Тоненького, маленького, легенького.
Зараз у програму педуніверситету введено то, хто такі українці і чого вони зараз вивчають. В основному тільки ту вони дружать.
Ага. А історія України Руси?
А історію України, Руси, то більше Арнеса беруть, нічого воно вам треба.
А чому?
Напевно,
Простіше?
щось вони, студенти більше на то орієнтовані. Це, напевно, залежить від викладачів чи...
Ну, знаєте, тако, якщо брати по історії України, то беруть, ну, здебільшого Субтельного беруть. Цього Дорошенка рідко дуже беруть.
А от дорослі люди.
І ну, Крип'якевича то взагалі, тому що там от вона мова, там виклад дуже такий закручений, так майже до старослов'янської мови, до староруської, то вони.
А мені цікаво, а дорослі тернополяни беруть історію України Руси?
Ну, дорослі, напевно, Грушевського більше.
Так.
Дорослі беруть.
Але от мені цікаво, справді Грушевським, ну, не так ганяються за Грушевським, чи впав інтерес трохи?
Ні, ні, ні. Просто хтось одиниці, хто цікавиться тим часом, ото старше те покоління, люди ото 40-х, ну, до 40-го до 50-го.